Добрий день! Сьогодні ми пригадаємо будову слова. Слово складається з основи та закінчення. Закінчення – змінна частина слова, яка служить для зв'язку слів у реченні. У незмінюваних слів закінчень немає. У прислівників сумно, увечері, у неозначеній формі дієслова сидіти, радіти. У запозичених іменниках метро, таксі, у дієприслівниках сидячи, радіючи, у безособових формах на но, то, сказано, вишито. Щоб визначити закінчення, потрібно змінити слово. Високий, високому, високого. Змінна частина і буде закінченням. Ий, ому, ого. Подруга, подруги, подругою. А, и, ою. Це закінчення. Пишемо, пишуть, пишете. Емо, уть, ете. Виділяємо закінчення чотирикутником. Основа – це частина слова без закінчення. Виділили закінчення, та частинка слова, що залишилася, і буде основою. Пригадайте, як виділяємо основу. До основи входить префікс, корінь та суфікс. Корінь – це спільна, однакова частина споріднених слів. Слово корінь – слово багатозначне. Виділяємо корінь ось такою дужкою.
Щоб визначити в слові корінь, треба до цього слова дібрати спільнокореневі слова. Такими словами до слова водяний будуть водний, вода, водичка. Спільна частина в усіх цих словах – вод. Це і є корінь. Префікс – частина слова, що стоїть перед коренем. Служить для утворення нових слів. Пишеться разом з іншими словами. Суфікс – частина слова, що стоїть після кореня, служить для утворення нових слів. Запам'ятайте алгоритм розбору слова за будовою. Перше. Визначаємо закінчення. Для цього змінюємо слово. Змінна частина слова і буде закінченням. Друге. Позначаємо основу. Основа – це частина слова без закінчення. Третє. Визначаємо корінь. Для цього добираємо спільнокореневі слова. Спільна, однакова частина спільнокореневих слів і буде коренем. Частинка, що стоїть після кореня, це суфікс. Четвертий крок позначаємо суфікс. П'ятий крок позначаємо префікс. Префікс – це частинка слова, що стоїть перед коренем.